Привіт, мої любимі криптани! Бичача фаза ринку вже почалася. Або ні. В цьому відео я вам розповім, що відбувається з ринком і не тільки криптовалюти, чому вся криптовалюта паде, що робити з вашою криптою і з вашим портфелем, коли почнеться реальний бичачий ринок і при чому тут Трамп. А з вас підписка і лайк. Ми прийшли в ринок криптовалюти для того, щоб заробляти, але те, що відбувається зараз на ринку, ніяк не радує. Дивно те, що дуже багато позитивних новин для ринку криптовалюти. В минулому році був халвінг біткоїна. Прийняли як біткоін, так і ефір E T F. В цьому році приймуть як мінімум іще один E T F, це буде Solana. Гері Генслера звільнили. Президентом Америки став Трамп, людина, яка за крипту. І взагалі Трамп сказав, що зробить Америку головним центром криптовалюти. Америка підписала указ на крипторезерв. Дуже багато позитивних новин, і все одно ринок паде. Біткоін паде до сімдесяти восьми тисяч. Із своїх максимумів це мінус тридцять відсотків. Ефір паде до тисячі восьмисот. Артур Хейс пророчить, що біткоін може впасти навіть до сімдесяти тисяч. Роздрібні інвестори входять із ринка криптовалюти. Фондовий ринок не краще. Головний фондовий індекс ес енд пі п'ятсот паде за сутки на десять відсотків. Перше, що ви подумаєте, при чому тут фондовий ринок, а при тому, що є кореляція між фондовим і крипторинком. А друге, ну що тут на десять відсотків тільки впав. Для фондового ринка десять відсотків за декілька днів – це ну просто катастрофічно багато. Попит на біткоін знижується, ринок криптовалюти втратив мільярди доларів, а фондовий ринок – трильйони доларів. І все це через одну людину – Трампа. Він почав торгову війну. Але для чого він це робить? Це просто старческий маразм, або в нього є якийсь план, і він має вигоду з того, що ринки падуть. Давайте я вам озвучу одну теорію. Головна причина падіння ринків – це торгова війна. Трамп запровадив імпортні мита на Канаду, Мексику, Китай. Це означає, що країни будуть платити відповідний відсоток за те, щоб постачати товари в Сполучені Штати. На що ці країни відповіли, як не дивно, тим самим. Через це починають рости ціни. Компанії зазнають збитків, економіка сповільнюється, інвестори бояться падіння ринку, починають розпродавати свої активи, акції, криптовалюту і, відповідно, ринки падуть. Як бізнесмен, мільярдер, людина, яка займає саму високу посаду, може це не розуміти? Гарне запитання. Давайте розбиратися. Одна з проблем Сполучених Штатів Америки є державний борг, який на даний момент перевищує тридцять п'ять трильйонів доларів. Наскільки це велика сума, я думаю, ви самі розумієте. Але головна проблема не сам борг, а відсоток, який С Ш А має сплачувати по цьому боргу. У дві тисячі двадцять п'ятому році С Ш А доведеться реінвестувати частину боргу В сім трильйонів доларів. А прикол в тому, що їм доведеться знову взяти кредит, щоб покрити старі кредити. І тут ми підходимо до самого цікавого, до відсоткової ставки, яка на даний момент на самих високих значеннях – чотири п'ять відсотка. Це означає, що Америці дуже дорого обійдеться взяти новий кредит. І тепер я хочу, щоб ви подивилися одне відео.
I've been saying, let's get interest rates down.
Я уже давно говорю, нужно снижать процентные ставки. Никто никогда не богатеет, когда ставки высокие, потому что люди просто не могут занимать деньги.
Nobody ever gets rich when the interest rates are high because people can't borrow money. Interest rates are going down. You know what else is going down?
Процентные ставки должны снижаться. Это и есть та самая турбулентность, о которой вы говорили, падение фондового рынка.
Is that what you meant? The stock market going down was the disruption? What other disruption are you alluding to?
Послушайте, моя задача – построить сильную страну.
Look, what I have to do is build a strong country. You can't really watch the stock market.
Нельзя постоянно смотреть на фондовый рынок.
If you look at China, they have a hundred-year perspective.
Посмотрите на Китай, у них горизонт планирования сто лет, а у нас?
We have a quarter. We go by quarters.
Мы думаем кварталами. Так нельзя, нужно делать то, что правильно.
You can't live by that. You have to do what's right.
Тепер вже більш-менш зрозуміло логіку його дій, і вже не кажеться, що він такий старий маразматик. Він хоче знизити відсоткову ставку, щоб С Ш А було е, вигідно взяти кредити по більш вигідним умовам. І тут виникає інше питання. Ф Р С не може знизити відсоткову ставку просто по бажанню, або їм сказав Трамп. Там є своя система. Коли економіка сповільнюється, В В П паде, ринки падуть, Ф Р С знижує відсоткову ставку, щоб підтримати економіку. Бо коли відсоткова ставка низька, кредити вигідно брати. Люди, компанії беруть кредити, витрачають гроші і, відповідно, ринки починають рости. Але якщо економіка сильна, Ф Р С не може знизити відсоткову ставку. А саме це сказав Джером Пауелл на прес-конференції F O M C, що економіка загалом сильна. І Трампу залишається тільки змусити Ф Р С знизити відсоткову ставку.
А як?
Спровокувати кризу. <laughs> Ринки падуть, економіка сповільнюється, починається паніка, безробіття, і Ф Р С, щоб цього всього уникнути, доведеться знизити відсоткову ставку. Це і є задача Трампа, тому він запроваджує імпортні мита, щоб спровокувати кризу. Так а що тепер ринки чекає? А дивіться, в короткій перспективі ринки можуть падати. Тут не треба вдаватися в паніку і розпродавати свої активи, свою криптовалюту. А в довгій перспективі, після того, як Ф Р С знизить відсоткову ставку, ринки почнуть рости, тому що гроші стають більш дешевими, кредити стають більш доступними, люди, компанії починають брати кредити, інвестувати, на ринку появляється ліквідність і, відповідно, ринок починає рости. Також можна відстежувати баланс Ф Р С. Коли був коронавірус, Ф Р С включили печатні станки, напечатали трильйони доларів, роздали ці халявні гроші людям, люди почали інвестувати, і тоді біткоін виріс до шістдесяти трьох тисяч доларів і відновив свої історичні максимуми з десяти тисяч доларів. Теперішня ситуація схожа на ситуацію, яка була при коронавірус, коли економіка сповільнюється, включається печатний станок, появляється ліквідність і ринки починають рости. Коли це може статися, чесно кажучи, важко сказати, але я дотримуюся того, що глобальний бичачий ринок, той самий настоящий, З іксами, він почнеться в дві тисячі двадцять шостому році. Тому запасайтеся терпінням, не продавайте свою криптовалюту і чекаємо включення станка. До побачення.